Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Зараз я працюю над такою роботою, це невеличкий елемент. Я роблю не відтворення, а повтор схеми Марії Чулак. В мене було два кадри, котрі ви зараз бачите, і я спробувала максимально відобразити її схему для себе. Я прикинула для себе, що мені буде досить важко працювати над таким одним полотном, тому для себе я зробила спочатку перший елемент, да, ніби як стієчка, далі вже другий. Працюю в техніка сіточка, тут скрізь техніка сіточка. Момент, котрий я не впевнена, якість фотографії не запевняє мене, чи там ось такий, як я зробила перехід, чи там буде стовпчиком. Не знаю, але знову ж таки в мене повторення, не відтворення, тобто, що має бути однаковим. Мені дуже подобається саме ця робота, але, на жаль, якість, повторюся, фотографії мені просто не дозволяє ідеально повторити, відтворити. Ось. Ще момент, на котрий варто звернути увагу. Дивіться, тут в мене 3, тут я зробила собі 4. Ну, відповідно, щоб в мене було плавний перехід. І було заокруглення поступове. 2. Якщо вам цікаво, буду ділитися поетапно цим моментом. Зараз, на жаль, знову активізувалися відключення сильні світла. Поки ніяких майстер-класів, відеоуроків не знімаю, можливо, ви мене спрямуєте, що було б цікаво вам показати. Ну, якби, по своїй змозі, залюбки то зроблю. От сьогодні гарний світловий день, і я то можу вам відзняти. Чекатиму ваші коментарі.